Ну і також у Києві працює сервісний центр М В С на колесах. Послуги там отримують люди, які не можуть звернутися до постійних локацій. Це лікарі, пацієнти стаціонару, а також наші захисники. Детальніше про роботу пересувного сервісного центру розповість наша Юлія Махових.
Ніна Прощенко – лікар та генеральний директор університетської клініки Національного медичного університету. Її графік розписаний щохвилинно. Часу, аби замінити водійське посвідчення на нове, медикиня не знаходила понад два роки. Тепер, коли сервісний центр М В С приїхав до неї на роботу, проблема вирішилася за двадцять хвилин.
Мрії мої збулися. Я замінила своє старе посвідчення от, на нове прізвище. А заміна була в зв'язку з тим, що вийшла заміж.
Разом з Ніною свої документи оновили і інші медики. Кажуть, лікарям нині складно знаходити час на щось, окрім роботи.
Великий потік у мене пацієнтів, от, військових, гражданських, усіх. І тому я там, буває, працюю зранку до вечора, зранку до вечора. І мені трошки важко іноді вибрати час, щоб займатися своїми справами. Потрібно було змінити посвідчення, тому що я змінив паспорт свій, і там транслітерація, заміна деяких букв прізвища і імені уже з, з того часу на той час трошки змінилося.
Міжнародне посвідчення водія отримую таке вперше. Взагалі-то вражений якістю надання послуг, бо раніше це займало щонайменше півдня, а коли я отримував вперше, це декілька днів, було дуже складно.
Лікарі, пацієнти стаціонару та військові – це ті категорії, для яких у Києві працює мобільний сервісний центр М В С. У спеціально обладнаному автобусі люди можуть отримати майже всі послуги, що надають і в стаціонарних локаціях. А саме обміняти, відновити втрачені, загублені, зіпсовані, пошкоджені посвідчення водія та або свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб, а також отримати міжнародне посвідчення водія як додаток до діючого національного.
Для того, щоб ми направили мобільний сервісний центр до медичного закладу чи інших організацій, необхідно від керівника організації або медичного закладу лист з кількістю не менше десяти осіб, які потребують отримання наших сервісних послуг. І ми після цього ми додатково погодимо дату і час приїзду нашого мобільного сервісного центру до них.
Мобільний сервісний центр М В С у Києві працює більше трьох років. Однак регулярні виїзди по місту суттєво збільшилися з жовтня минулого року. За цей час фахівці центру змогли надати понад двісті п'ятдесят послуг.
Попит на наші послуги достатньо великий. Чому? Тому що наразі під час військових дій багато втрачених, зіпсованих документів, багато бійців перебувають на стаціонарному лікуванні. У нас були випадки, коли ми надавали наші послуги з відновлення документів саме військовим, які були звільнені з полону, особам з інвалідністю. Ось наразі все, ми теж виїхали до медичного закладу, тож рахунок буде поповнюватись.
Час на обробку одного документа у мобільному сервісному центрі не відрізняється від постійної локації – це двадцять-тридцять хвилин. Орієнтовна вартість бланка для обміну посвідчення водія – п'ятсот п'ятнадцять гривень плюс банківські послуги. Юлія Махових та Максим Трясугін, телеканал Київ.